Всім привіт! Давайте подивимося, що завершується у вашому житті. Що завершується у вашому житті? Що ви маєте тут і зараз почути? Що завершується? Все вже, вже от-от-от на порозі вже воно закривається, все, воно вже позаді. Четверка пентаклей. Перше, це якась підозра чогось, да? Можливо, фінансове якісь питання, можливо, підозра там якоїсь людини в якійсь підлості. Ваша четверка пентаклей, економія завершується. Хорошо, що ще завершується? Ем, ви довгий час втрачали не на тих людей, не на ту роботу, не на ті цілі, цінності в тому числі. Ви потрошки вибудовуєте і вилазите з задниці. З четвірки пентаклей ви взращуєте себе, до, ідете до сімерки пентаклей. Тобто все, що ви перепроживали в своєму житті, це був досвід, і він вам треба був, да? З різних причин ви виходите з четвірки пентаклів в сімерку пентаклів. Можливо, у вас був якийсь застой, можливо, ви мене були в відпустці, так як я в вересні, да? Можливо, не могли знайти роботи, були, знаєте, розчарування в тому, чим ви займаєтесь, чим ви заробляєте на життя. Можливо, ви блогер, так як і я, і, знаєте, були розчарування, там, не знаю, да? Мало підписників, не було вашої реалізації, не було відклику. Вам дають підказку, що для того, щоб вас вистрілило те, що ви там озвучуєте, несете на просторах інтернету, вам треба додати чувственності, вам треба додати себе. Знімайте з себе маску, хороша, я суперексперт і так далі. Дозвольте собі бути собою, дозвольте собі бути живою, дозвольте собі, так як я, десь і суржик в мене проскакує, я там над вимовою працювала. Ну, це моя фішка, і люди люблять десь, як я і матюкнуся, і десь пошучу. Будьте собою. От коли ви дозволите собі бути собою, тоді ви будете бачити кращу реалізацію. Чого б це не стосувалося. Це ваш блог, це ваша робота, це там, умовно, ви проходите сто десять собеседувань, і, не, і вас ніхто не бере. Ваша задача включити відчуття свої, емоції, живості, да? Угу. Заботи в чомусь, якщо ви там, для прикладу, професіонал якихось помагаючих професій, вам треба включити оцю королеву кубків, емпатичність, теплоту, легкість. Да? Тобто кожен має свої, якби, характеристики, риси характеру, які вам допомагають чогось досягати. Да, от мене через «йоб твою мать» відео залітають. Ну, я теж собі, ну що я маю кожному ролику всім піздюлей видавати? Ну, іноді полезно для вас і вам це нравиться. А інколи просто треба людину підтримати, щось підказати, десь включити сострадання. Да? І от коли ви включите оцю королеву кубків, більш емпатичність, сострадання десь, да? Більш таку е, творчість в тому числі, бо кубки – це про творчість, Почнете ділитися своїми навичками, знаннями, досвідом, можливо, в тому числі. Коли я стала розказувати в блозі трошки про свій досвід по темах, які я озвучую, тоді ви чуєте в моїх історіях себе. І це також зближує, наближує, це говорить про адекватний контакт, а не я викинула інформацію, ви лайкнули, і на тему, на тому все. Тут вам треба привнести, де чого б це не стосувалося, більш вашої включеності в спілкуванні з людьми. І тоді ви будете, прийдете до десятки пентаклів. От бачите, сокриття карта. Тобто я маску вділа, я там або хороша, або дуже плохая, да, кожен свою маску вибирає. Но ваша задача цю маску зняти, зняти і бути собою. І буде тоді десятка пентаклів. Тут у вас реалізація чекає. І також ви маєте не виключати той аспект, що коли ви щось робите, стараєтеся, якісь, можливо, це проекти, можливо, це якесь навчання вас, да, е, то вам треба настойчивость. Тобто саме тоді, коли хочеться опустити руки, задача не здаватися, а просто набратися е, терпимості, результат прийде. Інколи нас е, треба вчитися розрізняти, де е, підказки даються, що це не твоє, не бийся об закриті двері і розвернутися, відійти від цієї цілі. А в другому випадку треба просто на, е, настойчивості, да? Тобто не з першого разу і не зразу все вистрелює. Ви цьому маєте давати отчет. І тут комусь треба додати паж пентаклей е, образування, тобто вам треба підвищити якісь ваші навички, знання, і комусь тут треба піти на курси для того, щоб масштабуватися в своїй якійсь реалізації. Да? Да, бо тому що і у вас такий от застой на сьогоднішній день, тишина, хтось себе, можливо, навіть і каже, це мені, навірно, хтось там щось робить, рот на замку, сімерка мечей, подлості там зі сторони колег і так далі. Ні, ви самі це все будуєте. Ваша прибыль готова до вас прийти. Тоді, коли ви познімаєте маски, коли ви проаналізуєте, що ви робите в своїй роботі, що так, що не так, тоді візьмете це дерево грошове і буде вам світити сонце, і буде вам кешбеки від людей, від клієнтів, з ким ви там працюєте, не знаю, може буде підвищення на роботі, якщо ви цього хочете. Да, умовно, якщо ви хочете на якусь іншу посаду, якщо ви в офісі працюєте, ви маєте мати ті навички, щоб вас перевели, для прикладу, на якусь іншу вищу посаду, щоб ви реалізувались. Тобто тут вас буде чекати прибыль, тут вас буде чекати реалізація, покращення фінансів, хто працює з клієнтами, приход клієнтів, хто працює в офісі, ріст по кар'єрній сходинці. Ваша задача зрозуміти, що застой ваш завершується, і ваша задача не сидіти, не спати і міняти. Якщо ви кожен день робите одні ті самі дії і нема результату, значить треба міняти підхід.
Не завжди треба ціль міняти, комусь треба ціль поміняти, це не ваше, а комусь треба підходи міняти, комусь треба різні варіанти пробувати і нащупувати. Оце саме моє, оце вистрелює, оце работає. Тобто, да, а не просто я роблю так, як всі, в неї виходить, в мене не виходить. Тому що в кожного є свій шлях. Нема інструкцій для всіх одна. Ваша задача не впустити шанси, які йдуть по карті Сонця, це успіх, це реалізація. І все, свою четверку пентаклей, застой свій завершуєте. Оце йде з вашого життя.